Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про новини з Польщі, тому як там було проведено нове дослідження, яке стосується польського туризму. І, як не дивно, рівень туризму в Польщі останніми роками різко падає. Ми зараз про це все поговоримо, також поговоримо про перспективи, а ви в коментарях зможете написати, по-перше, з якого міста ви дивитесь це відео, і, по-друге, як ви взагалі відноситесь до туризму в Польщі. Тож дивіться це відео до кінця, також ставте йому лайк і підписуйтесь на канал. Після рекордного рівня в 21 мільйон 200 тисяч іноземних туристів в Польщі в 2019 році їх кількість почала різко знижатись. Після досягнення рекордних 21 мільйона 200 тисяч прибуттів іноземних туристів у 2019 році Польща зафіксувала лише 8 мільйонів 400 тисяч прибуттів іноземних туристів у 2020 році. Це в першу чергу, звісно ж, пов'язано з коронавірусною кризою, яка почалася саме тоді. І, звісно, це заблокувало дуже велику кількість візитів, які планувалися іноземними туристами. Тобто бачимо зменшення на 60,2% всього лише за один рік. Найбільше Польщу відвідували і відвідують туристи з Німеччини, це 40%, на другому місці українці, це 12%, ну і всі інші, це вже там якісь жителі інших країн. Доходи від іноземного туризму впали до 28 мільярдів 100 мільйонів злотих на рік. Скільки було до цього, на жаль, вони не зазначають. І згідно з дослідженнями, на початку російського вторгнення в Україну Польща зафіксувала зниження бронювань готелів по всій країні. Причиною стала невизначеність, пов'язана з численними кризами. Тобто бачимо, що до коронавірусної кризи додалася ще й війна в Україні, тому як Польща все ж таки знаходиться дуже близько до України, і не будемо приховувати того, що велика кількість поляків та і, в принципі, велика кількість громадян інших країн, які, можливо, б хотіли приїхати до Польщі, побоювались того, що Польща якимось чином також буде втягнута в цю війну. Саме тому, починаючи від 24 лютого, все більше і більше іноземців вибирають інші країни для туризму та для подорожей, хоча і в Польщі є дуже багато прекрасних місць, які можна відвідати, які можна подивитися. Тому як Польща все ж таки є однією з найстаріших країн Старої Європи, і Польща в якійсь мірі навіть можна сказати так, що являється такою одною з колисок західноєвропейської культури. Також, якщо говорити по прогнозам, то за прогнозами кількість іноземних туристів в 2024 році, 23-й взагалі ніхто не чіпає, бо всі якраз в ньому очікують перемоги України в війні, вже говорять одразу про 2024, і там говориться про те, що Польща може наблизитись до допандемічного рівня, тобто до рівня 2019 року. А збільшення інтересу серед іноземних туристів почнеться не раніше, ніж в 2025 році. Інфляція та ослаблена купівельна спроможність домогосподарств матимуть негативний вплив на відновлення туризму в 2022 та 2023 роках. Сюди ми можемо додати ще також і енергетичну кризу, і наплив українських біженців в Польщу. І також сюди можемо додати напругу, яка все ж таки тримається на території України, і Польща як і союзна держава, і Польща як країна, яка межує з Україною, з Білоруссю і з Росією, також не додає, скажімо так, цих фарб позитивних для того, щоб туди подорожувати. І саме тому люди поки що відмовляються. І особисто моя думка, не експертна, вона полягає в тому, що більшість проблем, які зараз є в Польщі, вони в Польщі закінчаться тоді, коли Україна переможе в цій війні і агресор відійде до себе на свою територію і там закриється. А поки триває війна в Україні, ані Польща, ані інші там якісь сусідні країни, та сама Литва, та сама Естонія, та сама Латвія, Чехія, Словаччина і так далі. Тобто всі країни, які наближені до України, вони будуть також нести свій хрест, скажімо так, і вони також будуть страждати щоденно від того, що відбувається на території України. Просто в Україні ця ціна є набагато вищою, тому як в Україні гинуть люди, в Україні руйнуються, ну, скажімо так, цілі міста руйнуються, а в тих країнах просто вони будуть платити грошима. Ну і добре, що беруть грошима, а не так, як в нас в Україні. Тож, друзі, свою думку з приводу того, чи є в Польщі на що подивитись і чи варта Польща саме якби вашої уваги зі сторони туристичної чи ні, пишіть в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей!